Sonic the Hedgehog.
Е... <laughs> Саша співає пісеньки.
Too fast for the naked eye.
Ля-ля, воно то є, то нема.
Sonic the Hedgehog.
Прикол.
Вообще.
Понял, як це працює? Я спеціально показала.
Понял. <laughs> Молодець.
Так, по даним Саші, це останній рівень, да?
Ми. Так, це не. Якщо Еля читає коментарі під відео, то Еля бачила коментар, де я написав, що я збрехав, і це не останній рівень. <laughs>
Ти чо?
Та перестань падать, господи.
Та я була настільки розочарована тим, що мене наєбунькали, що я просто.
Так, Еля, зберися.
Ні, ну раз у нас не останній, я не буду старатися. О! Ні, ладно, все-таки, оце останній раз і все. Тепер я сіла в позу переможця.
Еля.
Все, все, я сіла в позу переможця і пройду це вообще на раз-два. Ти навіть не встигнеш зрозуміти, що произошло.
Давай, давай. Та я і так не розумію, що, про- що происходит, тому все в порядку.
Та, блядь, вибачте. Все, я забиваю на кільця, я забиваю на кільця. Саш, я не знаю, може, у мене контролер глюче.
Тот, тот, хто його контролить, у тебе глюче. Еля! Ну блін.
Все, все, я перестала, я перестала, чесно.
Ти можеш це просто перестрибнути. Якщо ти кажеш, ти забиваєш. Якщо ти кажеш, що ти забиваєш на кільця, то просто перестрибни цю яму і все, капець.
Ну да, але я думаю, раптом я не буду забивати. Ну, типу, чого ж мені забивати? Чого ж добру пропадать? Ладно, все, я забиваю на кільця, потому що иначе ти сьогодні мене удалишь із жизни.
Капець. Я, скоріш за все, себе, я ж не агресивний, я себе удалю із житті.
Все, все, все. А, bitch!
Ой, господи.
Ладно, все, у мене все получилось. Ладно, ну не все.
Майже.